Тобто, по великому рахунку, житлово-комунальне господарство, воно починається з, з зовнішнього вигляду. А от що ми маємо? Якщо подивимося зараз на Київ або на інші міста України, зрозуміло, що зараз Україна перебуває в стані війни, але ж проблеми, вони не, не, не стали.
Абсолютно. В першу чергу, абсолютно. Причому, дивіться, що дуже цікаво. В житлово-комунальному господарстві є об'єкти, які на поверхні ми з вами бачимо, а є об'єкти дуже багато, які ми з вами не бачимо.
Так.
Воно так побудовано. Да? Вибачте, для того, щоб ми могли в вбиральню сходити, да? Входити і щось натиснути, да? Щоб вода полилася, то, вибачте, там же має бути система підведення води, магістральні е, е, лінії, е, водопроводи, да?
Угу.
Має бути каналізація, стоки, очистка і так далі і тому подібне. Це ж саме стосується і тепла. Розумієте? Тому, ще раз, от вам відповідь. Навіть якщо будинки, які на поверхні, вони, ну, максимум, що трошки пофарбовані, але ж ми розуміємо, що вони не модернізовані, вони замортизовані, там е, проблеми, проблеми з усім, з внутрянкою, з мережами, е, з перекриттями, з е, стінами, з дахами, з ліфтами, з підвалами, там, з насосами і так далі. Воно дуже в поганому стані. І це те, що ми бачимо, це те, що кожен міський голова перед своїми виборами, не, умовно кажучи, продає, ну, в хорошому розумінні. Політика – це, да, ти мусиш продати себе як фахівця, який щось на краще. А уявіть собі, в якому стані мережі, яких ми не бачимо.
Добре, а це точно. А ну ми дуже швидко це можемо побачити, коли відбуваються якісь там прориви води. От, от у мене буквально там місяць тому на Русанівці, де я живу, прорвало воду.
Так і є. Постійно звісте.
І все, і катастрофа, все залило.
Для Києва взагалі по проривах, по аваріях, на превеликий жаль, Київ, ну, десь в лідерах, в, в лапках в цьому плані. Не хочу зайвий раз там дошкуляти Віталію Кличку, але хочу сказати, що місто Київ – це класичне місто, де в першу чергу міська влада, вона е, такі пріоритети, саме те, що можна побачити, да, такі вау, да, такі мостик скляний, бруківка, там, новий мостик там на Оболоні будується, да, там, е, паради якісь там, велодоріжки, доріжки, які теоретично дуже люблять кияни, тільки я їжджу і щось я не дуже багато там киян бачу. От затори я бачу, розумієте? І так далі. Тобто все намагається зробити красиво, щоб на вибори хорошо йти і оце все продавати. А потім виявляється, що всі ці пориви, і вони мало того, що дратують, все це можливо відремонтувати.
А може їх неможливо відремонтувати, слухайте?
Єдине, що це не можна зробити за один там рік. Ну це, це програми мають бути на п'ять, на десять, на п'ятнадцять років, особливо по мережам.
Так я ж чую постійно, що приймаються якісь програми по, в різних органах муніципальної влади.
А вони не фінансуються, але тим не менш, от вам яскравий приклад. Наш комітет буквально позавчора проводив відкрите виїзне засідання в місті Черкаси, сто сорок кілометрів. Не хочу нахвалювати, але там потужний міський голова, а потужний дядька Анатолій Бондаренко, і він, нагадую, в нього був такий, такий дуже специфічний, ну, не конфлікт, він свою позицію відстоював Перед президентом, молодим на той момент президентом, бо коли ковід пішов, uh-huh.
Угу.
і коли всім мерам дали команди «зачиняйте бізнес, закривайте все», то той, чи не єдиний, сказав: вибачте, мені бюджет треба наповнювати, в мене зарплату люди мають десь отримувати, да? Тому, вибачте, давайте я сам режим тут е, зрозумію, е, за яким буде бізнес в місті Черкаси працювати. І це дуже обурило на той момент команду президента, ну, на керосинілі.
Так, пам'ятаємо.
Там був, ледь його там якось не, не зняли, хоча зняти мера важко. Слава Богу, потім розуму вистачило там центральній владі, що такими мерами не можна розкидатися, розумієте? І на сьогодні, ну, професійні стабільні стосунки, але ось вам яскравий приклад. Мер Бондаренка, керівник теплокомуненерго Карась на цій нашому засіданні комітету. За останні роки жодного пориву системного теплотрас або води немає, бо система діагностики така, що вони на взльоті все це бачать, а кожного року інвестують в розрахунку на то, на те, там є термін, термін заміни такий п'ятнадцять років на мережі. Тобто вони кожного року намагаються Намагаються не, не просто відремонтувати, замінити на попередні ізольовані не менш ніж одна п'ятнадцята всіх міських мереж.
Тобто це можливо.
Він навіть хвастався там, що минулого року навіть більше перевиповняє цей план. В результаті стабільно воно працює, дуже непогано весь ланцюг працює, бо це і індивідуальні теплові пункти, це і будинки і так далі. Я вважаю, що їм треба їхати і там навчатися, що можна зробити. Вони ще не дійшли до, до такого повного вже закінчення, але дуже багато зробили.